Добре. Почнемо ми з вами ознайомлення з бібліотекою React з офіційної документації. React бібліотека використовується для написання JavaScript коду в браузері. За що взагалі відповідає в нас JavaScript в браузері, так це за інтерактивність. Якщо у вас є якийсь веб-сайт, каркас та елементи будуєте за допомогою H T M L розмітки. Стилі ви додаєте за допомогою C S S. А ось як нам опрацювати інтерактивність, наприклад, коли там користувач натискає на якусь кнопку, нам треба щось показати, скрити, зробити запит на сервер, дістати якісь дані з серверу, відобразити їх юзеру. Це все інтерактивність, яка відбувається за допомогою JavaScript. Так ось React – це якраз одна із тих бібліотек, яка допомагає писати frontend додатки більш зручним способом, фокусуючи свою увагу саме на тому, як працює логіка вашого додатку, а не те, як вам треба перемалювати або е, перерендерити якийсь елемент в браузері. React себе позиціонує як бібліотека з компонентним підходом. Тобто в React кожний наш U I-елемент, який ми розроблюємо, він може виглядати як якийсь компонент. Компоненти в React – це звичайні функції, які можуть приймати якісь пропси, тобто як аргументи функції, і бути використані всередині цього компоненту. Чим прикольний компонентний підхід, ми беремо наш додаток і розбиваємо його на компоненти. Компоненти ми можемо перевикористовувати, ми можемо також їх комбінувати. Тобто один великий компонент може в собі містити дочірні маленькі підкомпоненти. Наприклад, в цьому випадку наш компонент відео – це ось ця плашка, в якої є прев'ю і якийсь текст, і ще й like button. Тобто це теж внутрішні компоненти, також компоненти в React вони можуть містити в собі відразу H T M L-подібний J S X синтаксис, в якому ми можемо використовувати динамічні JavaScript змінні або аргументи, які ми прокидаємо в нашу функцію. Якщо ми візьмемо, наприклад, вебсайт youtube крапка com, тут ми по прикладу можемо побачити, нам треба зробити якийсь схожий додаток, то ми можемо його спочатку розбити. Наприклад, у мене буде search компонент, у мене буде компонент прев'юшки відео, який буде складатися з якоїсь картинки, тексту. У мене буде компонент сайдбару. Але в чому суть компонентів, якщо ми по факту можемо так само просто розбити нашу H T M L-розмітку на якісь блоки і перевикористовувати? Чому саме для цього нам потрібно використовувати React? А саме для того, щоб ми в цих компонентах могли додавати саме динаміку, яка їх і оживляє. Наприклад, компонент може містити собі реально, як звичайний JavaScript, якусь умову, динамічно змінюватись. Або, наприклад, ми в компоненті відразу можемо написати логіку, що буде відбуватись, коли користувач натисне на цей компонент. Наприклад, у нас є компонент, може бути як like button. І коли ми натискаємо на like, тут В цьому компоненті може вміститися логіка, як це обробити. Тобто наш додаток, він може жити не просто статично, а мати якусь динаміку. Тут в прикладі показується список React відео і search панель, яка може їх відфільтрувати. Давайте спробуємо щось написати і бачимо, що таких відео з моїм а, запитом немає. Якщо я напишу щось інше, то я бачу, що весь мій список він відразу перемалювався і мені показується на екрані тільки те, що відповідає моєму пошуковому запиту. Це одні з таких поверхневих оглядів того, що вміє React. По-перше, писати зручно і будувати свою архітектуру нашого великого додатку по компонентам і їх розбивати на компоненти. А по-друге, ми можемо додавати інтерактивності цим компонентам і не паритись, як ми би писали цю логіку вручну. Взяти до прикладу, що нам треба було б підписуватись на зміну інпуту, і після кожної зміни інпуту, наприклад, звертатись до JavaScript Document Object Model і писати свої запроси, типу спочатку видали всі елементи, потім додай всі елементи, якщо є результати. Це все на себе бере React. React дозволяє розробникам зосередитися саме на створенні компонентів та логіки додатку, замість того, щоб хвилюватися, наприклад, про деталі взаємодії з D O M або управління станом. Це робить процес розробки більш продуктивним та спрощує розуміння та підтримки коду. React дуже популярна frontend бібліотека на сьогоднішній час. За допомогою неї можна знайти дуже багато вакансій. Якщо вам було цікаво, що це за бібліотека, як її використовувати, то ласкаво прошу на ці уроки. Ми будемо далі більш детально і ретельно проходити по базовим принципам React і зустрінемось з вами на наступному уроці. Будемо кодувати за допомогою React. До зустрічі!